Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні у нас з вами, як зазвичай, прогноз на наступний, <clears throat> вибачте, тиждень з 13 по 19 жовтня. Сьогодні для прогнозу я взяла отакі три рандомні колоди. Ну, не зовсім рандомні, дві з них, оці дві, це <laughs> колоди Таро з Аврори, так звані, які продавалися в магазині Аврора. Оця колода така мінімальна, вона продавалася в магазині Watsons. Тобто вони всі з магазинів мас-маркету, але да, Таро працює ну, в будь-якому випадку. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте, чи за рубашкою колоди, чи за, я не знаю, номером, як хочете. Камінчики сьогодні в мене. Ну, давайте отак от зробимо. Зелений, помаранчевий і оце серденько я візьму сьогодні, да, в якості камінчика. Обирайте, подивіться, а поки ви дивитеся, я вам нагадаю, що можна завітати до мене в Інстаграм, там, де я роблю індивідуальні розклади, бо загальний розклад, він не завжди програється, він не у всіх програється, він може частково програтися, може взагалі, знаєте, нічого спільного з вашим життям не мати, бо це загальний розклад і він попадає тільки в якийсь, ну, сегмент моєї аудиторії, а всі інші, ну, скажуть, що нічого не справдилося. Тож, я вам нагадую, що загальні прогнози менш ефективні, ніж індивідуальні. І за індивідуальними прогнозами, будь ласка, завітайте до мене в Інстаграм. Новим підписникам є бонус, знижечка 10% на першу консультацію. <clears throat> Залишаємо перший варіант і починаємо. Прогноз на наступний тиждень. Перша карта – загальні настрої, загальні тенденції тижня. Друга карта – позитив. Третя карта – негатив тижня. І дві карти – порада і попередження для першого варіанту. Ось ваш розклад. Красива рубашечка, правда, така кольорова, такі квіточки, поєднання кольорів мені подобаються. Так, загальні тенденції тижня. Імператор. По-перше, на хід подій чи на ваші настрої буде мати вплив чоловіча фігура. Це може бути ваш чоловік, це може бути ваш батько, або якась людина при владі, впливова людина, це ваш керівник може бути. І всі енергії, настрої, тенденції тижня будуть пов'язані з ним, через нього будуть у вас відбуватися якісь настрої ті чи інші, або буде це вплив на події, на напрямок розвитку подій. І також імператор уособлює взагалі державу, взагалі владу. Можливо, весь тиждень буде направлений на спілкування з органами влади, на оформлення якихось документів офіційних, на відвідування офіційних кабінетів, чиновників і так далі. Тож, отака у вас буде, ну, основна наповненість вашого тижня. Позитив тижня – колісниця. В позитиві рух вперед, коли ви <clears throat> керуєте процесами, коли ви маєте чітку ціль і ви до неї рухаєтесь. Колісниця може показувати безпосередньо фізичну поїздку, переміщення з одного місця в інше. Тобто, якщо у вас планується якась поїздка або вона відбудеться, то це буде позитивний результат від цієї поїздки, бо ця карта в позитиві. Це коли справи рухаються туди, куди вам треба. Це коли ви не стоїте на місці, коли ви досягаєте своїх цілей. Тож, така позитивна карта в позитивній позиції. Негатив, двійка мечів. В негативі є те, що ви якби і рухаєтесь, да, от у вас колісниця в позитиві, але, можливо, буде у вас період, або не всі справи будуть так рухатися, бо перед вами буде стояти якийсь вибір, ви, можливо, обираєте з двох, знаєте, не дуже позитивних ситуацій. От коли ви знаходитеся в тій позиції, що що б ви не обрали, і там, і там не дуже приємно. Тобто і поїхати, там, можливо, якісь справи такі не дуже приємні, і залишитися також не буде того результату, як ви хочете. І в негативі цей період, коли ви будете вагатися. Але я бачу, що ви приймете рішення, і ви приймете правильне рішення, бо колісниця в позитиві – це досягнення цілей. Ну, ось цей період, коли ви зважуєте, не можете наважитися, коли ви, знаєте, перед першим кроком вам, ну, такі побоювання, страхи якісь у вас. Оцей період буде у вас в негативі. Якийсь момент ви будете вагатися. Ще в негативі двійка мечів може показати, що ви опинитесь між двох вогнів. Наприклад, коли дві сторони, дві людини сваряться, а ви опинилися між ними і не знаєте, яку сторону, який бік прийняти. І одного ви не можете підтримати, і іншого не можете, і хочеться і того, і того підтримати, і оце буде вас, якби так, нервувати, <laughs> додавати вам нервів.
Оця позиція, коли ні вашим, ні нашим, вона буде для вас в негативі. Тож карта вам каже, довго не вагайтеся, ви повинні прийняти рішення, бо ця позиція в негативі, коли ви на щось закриваєте очі, коли ви йдете на компроміс з самою собою чи з самим собою і закриваєте на щось очі і не хочете приймати рішення. Це в негативі, а в позитиві прийняти рішення і рух вперед. Порада. Вежа, <laughs> вона десь перекликається з колісницею. І подивіться, імператор, колісниця, вежа, три старших аркани. Дуже такий насичений тиждень, я б сказала, буде. І всі такі, знаєте, вогняні карти. Тож вежа в якості карти поради каже вам: виходь, виходь за рамки, виходь з обмежень, виходь зі своїх установок, звільняйся від того, що тебе обмежує, звільняйся від оцього. Бачите, отут негатив, де ви сидите і не приймаєте рішення, і обмежуєте себе в діях. А вежа каже, не обмежуй себе в діях, іди вперед, рухайся, навіть якщо при цьому треба буде щось розрушити, зруйнувати, посваритися з кимось. От колісниця – це про те, що ви вчиняєте так, як хочеться вам, от як ви вважаєте за правильне. І якщо хтось вас обмежує, просто можете посваритися, грюкнути дверима, вийти з цих, ну, не стосунків, а взагалі з цього спілкування. Позбавляйтеся всього, що вас обмежує. Рух вперед – оце ваш позитив і це ваша порада. І негатив королева кубків. <clears throat> Ой, вибачте, не негатив, а попередження. Не, королева кубків. Карта попереджає. От дивіться, королева кубків – це та людина, яка зважає на почуття інших і на свої почуття. Вона така вся на емоціях. От не треба, попереджає карта, не треба зважати ні на свої почуття, просто їх відключіть. І не зважайте на почуття інших. Королева кубків, вона така, знаєте, емпатійна, добра, доброзичлива, вислухає, підтримує. Карта вам каже, не треба цього робити. Якщо вам хтось не подобається, скажіть про це. От просто скажіть вголос. Якщо вас щось не задовільняє, не треба думати про емоції інших людей. Про свої думайте. За колісницею це те, як хочеться вам. І вежа каже, не стримуйте себе, от не стримуйте, зробіть так, як ви хочете. На цьому тижні емоції, співчуття чи, знаєте, якась така вразливість, це не про вас, це вам не треба. Не треба довго зважувати, не треба думати про почуття інших, а робіть так, як вам треба, бо це вас звільнить. За вежею це вас звільнить.
Це був перший варіант. І зараз другий варіант. Така мініатюрочка, бачите, <laughs> яка маленька колода. І вона промальована так дуже цікаво. Але працює як звичайна колода. Будь-яка колода, як би вона не була промальована, вона працює за своєю системою, за своїм символізмом. Тож, другий варіант. Загальні тенденції тижня для другого варіанту. Позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження. Дуже зручно такими колодами працювати на Ютубі, бо, бачите, весь розклад вміщається на екрані. Загальні тенденції тижня: туз кубків. Багато-багато емоцій. На цьому тижні у вас будуть емоції, ваше серце не буде в спокої, чи в позитивному сенсі, чи в негативному сенсі. Зараз ми це побачимо. Але все будете пропускати через емоції, до всього будете ставитися емоційно. Позитив, колесо фортуни, зміни, зміни долі. Ідуть у вас такі доленосні якісь зміни. І це, мабуть, вас дуже бентежить в емоційному плані. Колесо фортуни – це зміни, оскільки це позиція позитив тижня, то це зміни позитивні, на краще. Якщо у вас до цього був той період, який ми називаємо чорна полоса, то от на цьому тижні все змінюється. І колесо обертається до вас. До вас. Готуйтеся приймати позитивні зміни. І туз кубків також каже, що ви цьому будете дуже раді. За колесом фортуни це може бути неочікуваний шанс долі, неочікувана, наприклад, прибуток якийсь, неочікувана зустріч, неочікувана поїздка, яка вас дуже порадує. Це щось, можливо, таке повернення чогось чи когось, кого ви так довго чекали і нарешті дочекалися. В негативі, бачите, туз мечів, <laughs> два тузи, цей такий емоційний, а туз мечів в позитиві. Туз мечів – це ментальна енергія, це робота вашого розуму, і тут вона в негативі. Можливо, ви заздалегідь щось собі надумуєте, таке, знаєте, негативний розвиток подій. Можливо, це ви боїтесь цих змін, можливо, ви себе накручуєте. Тобто тут голова і мізки є вашим ворогом. Бо ви, наприклад, не вірите в це, от вам доля підкидає якийсь шанс, да, якісь зміни, а ви не вірите, ви починаєте аналізувати, ви починаєте сумніватися і можете впустити цей позитивний шанс. Тож, дивіться, багато думок, як воно, многі знання, многі печалі. Тобто занадто не думайте, не аналізуйте, довіряйте, довіряйте долі.
І ще в негативі туз мечів, ну це якесь неправильне рішення, розумієте? Якщо ви намагаєтесь через голову прийняти це рішення, воно не буде дуже правильним, воно не буде вам на користь, отак би я сказала. Хапайтеся за шанс, хапайтеся за подарунки долі і багато не роздумуйте. Карта порада, четвірка жезлів. Це карта, коли ми отримуємо, дійсно отримуємо якісь позитивні результати, які вже в нас є, які в нас вже ніхто не забере. І четвірка жезлів вам рекомендує відсвяткувати це, прийняти ці результати. От за колесом фортуни вам щось дається. І карта порада вам радить це взяти і вже мати в своєму житті ну, це те, що вам доля підкинула. Чи це людина якась, чи це робота якась, чи це спілкування, знайомство якесь, чи ситуація буде якось так розвертатися, можливо, несподівана за колесом фортуни, але вам радять прийняти це, да? І з вдячністю, з радістю з якоюсь. І ще за четвіркою жезлів, це карта нашого дому, наших стін. Можливо, вам випаде шанс за колесом фортуни щось для дому, знаєте, придбати чи зробити щось саме вдома, да, для свого, для квартири, для будинку. Робіть це, хватайтеся. І ще за четвіркою жезлів це коли ми святкуємо щось разом з близьким колом. Тож, можливо, влаштуйте свято, запросіть друзів. Або якщо вас кудись запрошують, от в якийсь інший дом, да, до когось вас запрошують, то колесо фортуни в позитиві вам дійсно каже, це якийсь шанс там вас чекає, ідіть, святкуйте. Можливо, у людей там свято, знаєте, закрили проєкт, народили дитинку, помолвка, закінчення курсів якихось чи інституту, ну, щось таке, знаєте, люди щось святкують і вас запрошують. Та день народження чийсь. Ідіть, будь ласочка, карта вам каже приймати це запрошення. І карта попередження, король Пентаклів. Король Пентаклів – це людина, яка, перш за все, думає про свою вигоду, про практичність, про прагматичність. І карта вас попереджає. Не думайте про це. От знаєте, і туз мечів каже, багато думати і шукати якусь раціоналізацію не треба. Це буде для вас в негативі, і карта вам радить цього не робити. От будьте більш емоційним, відкритим будьте, хапайтеся за шанси долі і не думайте, а що я буду з цього мати, а це мені потрібно чи не потрібно. Це не треба думати, а треба от хапатися за ті шанси, які вам доля підкидає. Так, і третій варіант. Хто обрав третій варіант для вас? Прогноз на наступний тиждень.
Основні енергії тижня. Карта позитива тижня, позитив тижня, негатив тижня, карта порада для третього варіанту і карта попередження для третього варіанту. Давайте дивитися. Основні енергії тижня: вісімка пентаклів. Рутина, монотонність, але і стабільність. От, можливо, цей тиждень буде схожий на багато тижнів, які були до цього. І, можливо, це в наших реаліях і добре, коли все стабільно і нічого не змінюється. І ще вісімка пентаклів каже про те, що буде багато роботи, і ви будете занурені в роботу. Тож основні енергії, настрої будуть пов'язані з роботою і взагалі з тим, що не дуже щось змінюється в вашому житті. От знову, це дев'ятка, я думала, вісімка. Дев'ятка кубків в позитиві. Ви будете задоволені. Дев'ятка кубків – це карта задоволення. Мене все влаштовує, мене влаштовує і мені все подобається. Це карта досягнень, це карта, коли ви пишаєтесь собою і ви задоволені собою. Як ви вчиняєте, як ви робите щось, яким чином ви дієте, і вам це приносить задоволення. Карта такого, знаєте, егоїзму, але в хорошому плані. От все, як ви любите, все, як ви хочете. Негатив, карта смерть. Карта смерть в негативі і каже, що якісь зміни для вас не дуже бажані. Можливо, все ж таки щось у вашому житті буде змінюватися, вже буде не так, як раніше, і вам це буде приносити негатив, бо ви хочете, щоб все було як завжди, ви хочете, щоб вам було добре. І карта смерть каже, ну, можливо, не все від вас залежить, щось зміниться, і вам це принесе негативні емоції. Або просто карта попереджає, якщо вам рутина і монотонність не дуже подобається, ні, для вас це зараз краще, ніж зміни якісь. Але щось дійсно у вас добігає кінця, і я думаю, що ви цього не хочете. Ви б хотіли, щоб було так, як подобається вам, як іде, іде, іде вже декілька, <laughs> ну, якусь тривалість часу йде все однаково, і вам хочеться, щоб так залишалося. Але ви, мабуть, відчуваєте, що так буде недовго вже. Карта порада. Блазень. Ідіть в нове. Да? От, мабуть, у вас все ж таки якийсь застій тут є, і вам тут комфортно, оце ваша зона комфорту. І вам не хочеться змін, але карта вам радить все ж таки щось почати спочатку, щось оновитись якось вам треба, бо ви можете із стабільності скотитися в застій, в регрес, в болото якесь. Блазень вам радить <clears throat> Обновити життя або якусь сферу вашого життя, щось почати спочатку, нове навчання, нову роботу, нові стосунки, нове хобі, те, чим ви раніше ніколи не займалися, те, чого у вас раніше не було, вам треба це, вам це треба. <clears throat> І карта попередження, п'ятірка мечів. Ну, скажімо так, не дуже супротивляйтеся, да, не чиніть супротив тому, що йде в ваше життя, бо ви самі себе обманете, самі себе переможете. За п'ятіркою мечів немає переможців і немає переможених. Тож, якщо вам навіть здається, що ви можете щось зупинити, якісь зміни у вашому житті, і ви якось, мабуть, ну просто не будете це впускати, да, будете це відштовхувати від себе, то ви собі зробите гірше. Собі зробите гірше, розумієте? Вам треба щось оновити, це однозначно за цим розкладом. І за п'ятіркою мечів намагайтеся ні з ким не сваритись. Тобто, якщо ви хочете, от, наприклад, за смертю якась людина хоче вже від вас піти, чи ви розумієте, що треба припиняти ці стосунки, це не обов'язково стосунки кохання, да? Це можливо бути дружба, там, спілкування просто з кимось, з ким ви давно-давно спілкувалися. І ви, знаєте, от карта вам не радить саме сваркою припиняти ці стосунки, а просто їх припинити природнім шляхом, от як за смертю, да, такий природній шлях. Не сваріться, не оскорбляйте когось, да, не намагайтеся довести свою правоту будь-за яких умов. Да, от я правий і все. Так не треба. Треба прислухатися і до інших людей, каже вам ця карта. Не намагайтеся поставити, знаєте, крапку, щоб останнє слово було за вами. Тут, знаєте, не рубайте з плеча. Отака карта йде. Ну що ж, отакий прогноз на наступний тиждень. Я сподіваюся, вам було цікаво і корисно. І прощаюся з вами до наступних відео.